В житті завжди чогось недостає. Часу, грошей, слави. А, ось і кава закінчилася. Кавомандри. Катманду – наймістичніше місце на землі. Перша філіжанка.
Непал, Катманду. Ну, це, напевне, те місто, де в мене знесло кришу, коли я приїхав туди вперше. Ну, просто неможливо якесь місце, ця атмосфера, ця архітектура якась, ну, ніде більше такого нема, такої архітектури, якась теж суміш тибетські, щось буддісти, індуїсти, це все, але в цьому міксі щось таке, ну, специфічне саме для Непалу і для Катманду. Там, коли я приїжджаю з групою в Катманду, то ми ходимо, це така завжди історія, яка визиває суперечки. Коли я розповідаю комусь, навіть серед туристів, ми йдемо дивитись на те, як проходить кремація померлих. Непальці, вони буддісти, і вони своїх мертвих, своїх покійників, вони спалюють. Є таке місце, і комплекс, храмовий комплекс на березі річки Багматі. Це невеличкий такий комплекс, він набагато менше, ніж такий же в Індії на річці Ганг в місті Варанасі, він поменше. Там декілька таких з камню виложених помостів, на яких відбувається кремація, а на протилежному березі річки Багматі трибуни, на яких глядачі. І приходять самі непальці, самі ж мешканці Катманду приходять подивитися, як проходить кремація. І туристів туди приводять, але туристів туди приводять за гроші.
Друга філіжанка.
Це викликає такі почуття дуже суперечливі, коли ти на це дивишся. І можна перейти через місточок такий, через цю річку Багматі, перейти через місточок і бути поруч, буквально поруч, дивитися, як це все відбувається. На відміну від індуїстів, непальці, буддісти, вони дозволяють це робити. Для них немає ніякої проблеми, якщо хтось інший, не з їх родини, там буде присутній при цій церемонії. Ту культура поховання – це дуже глибоке у кожному народі дуже глибоке. І це те, що формує уявлення про смерть, про життя, а особливо про смерть, це те, що формує людей, світогляд людей, цілих народів, цілих націй. І непальці вони такі, тому що в них такі сформи, як ми їх знаємо сьогодні, тому що у них такі уявлення про смерть. От. Але все рівно, коли ти присутній при цьому, це визиває такі суперечливі дуже почуття. Але з точки зору кінематографічності це виглядає дуже-дуже круто.
Кава є, є мандри. Кавомандри з Алексом Калішером.